Це одна з шкіл міста Суми. Тут, на цокольному поверсі, триває ремонт майбутнього укриття на 80 школярів.
Якщо говорити про площу тиру, який ми плануємо як тимчасове укриття, то на сьогодні прийнято було рішення сумісне – це ремонт всього цокольного поверху з другим виходом, який буде в іншому кінці цього приміщення, тобто будуть виконані норми по будівництву тимчасового цього приміщення.
Подібні роботи виконуються у підвалі тирі іншого навчального закладу обласного центру. Тут же поставили залізні двері, підготували два виходи та встановили нову систему вентиляції. Готова до роботи і вбиральня. Площа цього приміщення дозволяє тут перебувати майже 300 людей. 7 навчальних закладів мають отримати готові тимчасові укриття до кінця 2022 року.
На часі ремонтні роботи тривають, а саме по відновленню вентиляції, монтажу, по оснащенню освітлення, тому що освітлення воно недосконале і воно не може використовуватися. Далі виконуються ремонтні роботи по облаштуванню санітарних кімнат і туалетів. Відбулося демонтаж дерев'яних конструкцій задля безпеки наших дітей. Зроблені, поміняні двері, зроблені у найпростіших укриттях два евакуаційних виходи. Термін виконання робіт у тих закладах, які розпочалися перші, це листопад місяць, ті, які розпочалися другорядно, грудень місяць.
Влітку спеціально створена комісія обстежила ці та інші заклади освіти міста. Її представники перевіряли підвальні приміщення та цокольні поверхи, чи можна їх використовувати як найпростіші укриття. За результатами роботи комісія рекомендувала до використання після усунення недоліків 32 з них.
В цьому році у нас виготовлено було 7 проєктно-кошторисних документацій на заклади загальної середньої освіти, і на ці заклади були також виділені кошти. Сюди направлялися кошти як і від депутатів Верховної Ради, це був соціоекономічний їхній розвиток, вони спрямовували кошти, так і з бюджету міської громади.
На підготовку таких укриттів у навчальних закладах Сум витратять 21 мільйон гривень.
Ми зараз в 15 школах запланували, там, де є підвальні приміщення, тобто колишні підвальні приміщення, ми переобладнуємо на функціональні об'єкти укриття, які можна використовувати згідно всіх ДБН, згідно вимог сьогодні ДСНС, архітектури. В дитячих садочках, там, де є також підвальні приміщення, ми плануємо переробити їх. Це в 13 об'єктах ми плануємо в наступному році, щоб завершити кінець першого кварталу ці роботи.
Після завершення ремонтних робіт приміщення ще раз огляне комісія.
Що стосується саме системи навчання, якою вона буде найближчим часом, поки що ми залишаємося на змішаній системі, поки що ми не робимо ніяких повідомлень і не повертаємося до офлайн навчання, ми залишаємося онлайн і змішана, і прошу всіх до цього з порозумінням ставитися. Це, по-перше, безпека.
Ці тимчасові укриття планують оснастити усім необхідним для перебування дітей у період навчально-виховного процесу та населення в інший час. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.